Уявіть собі світ, де знання – це скарб, захований у глині чи викарбований на камені. Світ, де одне речення може важити як цеглина, а сторінка коштує цілого статку. Історія книги – це не просто розповідь про папір та чорнило, це історія еволюції людського розуму. Від перших символів у печерах до безмежних електронних бібліотек. Це історія про те, як люди навчилися приборкувати думки, зберігати їх у часі і передавати наступним поколінням. Це розповідь про подорож знань, яка змінила світ назавжди. Привіт, друзі! Ви на каналі Історичний Експрес. Пам'ятаю, як у школі я не надто любив читати, окрім хіба що казок. Студентство взагалі відбило бажання брати до рук книги. Але все змінилося, коли по роботі мені доводилось багато часу проводити в маршрутках. Саме тоді моя електронна книга стала моїм вірним супутником, і я по-справжньому відкрив для себе світ слова. Тому сьогодні хочу розповісти вам коротеньку історію книги, хоча й більше хотів розповісти про пиво. Підписуйтесь і поїхали. Перш ніж з'явилися сторінки і палітурки, люди вже мали невпинну потребу зберігати та передавати інформацію. Уявіть собі, перші книги – це наскальні малюнки первісних людей, які розповідали про полювання та важливі події. Це був перший, але дуже примітивний спосіб запису. Справжня революція відбулася у давній Месопотамії, де народилася клинописна писемність. Близько 5000 років тому шумери та вавилоняни почали використовувати загострені палички, щоб витискати символи на м'яких глиняних табличках. Після цього таблички сушили на сонці або випалювали в печі, що робило їх майже вічними. Саме на таких глиняних книгах були записані перші закони, торгівельні угоди та навіть епічні поеми, як, наприклад, епос про Гільгамеша. Згодом, приблизно у 3000 році до нашої ери, стародавні єгиптяни винайшли папірус. Цей матеріал, виготовлений із стебел тростини, був набагато легшим і зручнішим, ніж глина. Папірус згортали в сувої, які могли сягати десятків метрів у довжину. Хоча сувої були крихкими, вони дозволили зберігати великі обсяги інформації та полегшити її транспортування. Наступний важливий крок – винахід пергаменту у другому столітті до нашої ери. Це був матеріал, виготовлений із спеціально обробленої шкіри тварин. Пергамент був набагато міцнішим за папірус, його можна було згинати і писати на обох його сторонах. Саме це відкриття призвело до появи кодексу, формату, який нагадує сучасну книгу, сторінки зшиті разом. Кодекс був зручнішим за сувій, адже дозволяв легко знайти потрібну сторінку, і він став основою для розвитку книги в тому вигляді, в якому ми її знаємо.
З появою пергаменту та кодексу книга увійшла в епоху, яка тривала понад 1000 років – епоху рукописів. Це був час, коли книги були не просто носіями інформації, а справжніми творами мистецтва, що створювалися вручну. Головними осередками книгописання в середньовіччі були монастирі. Ченці-переписувачі, відомі як скриби, присвячували все своє життя копіюванню релігійних текстів, класичних праць та наукових трактатів. Цей процес був неймовірно трудомістким. Переписування однієї великої книги могло зайняти місяці або навіть роки. Робота виконувалася в спеціальних кімнатах, скрипторіях, де кожен рух був виважений і точний. Через це книги були надзвичайно рідкісними та дорогими, доступними лише для монахів, дуже багатих вельмож та духовенства. Рукописні книги були не лише текстом, вони були справжнім візуальним мистецтвом. Копіїсти часто прикрашали їх ілюмінаціями, яскравими мініатюрами, малюнками та витонченими орнаментами. Для створення ілюмінацій використовували дорогі пігменти, включаючи золото і срібло, що додавало сторінкам блиску та величі. Це мистецтво перетворювало книгу на об'єкт розкоші, що свідчив про статус і багатство свого власника. Поступово, з розвитком міст та університетів, потреба в книгах зросла. З'явилися перші світські переписувачі, які працювали на замовлення. Книги почали виходити за межі монастирів, і у великих містах почали створювати перші бібліотеки. Наприклад, великі університетські бібліотеки в Болоньї, Парижі та Оксфорді стали центрами, де студенти могли отримати доступ до знань, зібраних у рукописах. Епоха рукописів була часом, коли книга була унікальною, і кожен примірник мав свою історію. Вона підготувала ґрунт для наступної, ще більш грандіозної революції, яка змінила світ назавжди. Уявіть собі, протягом тисячоліть книга була рідкісним і дорогим предметом розкоші, але все змінилося всередині 15 століття завдяки людині на ім'я Йоганн Гутенберг з німецького міста Майнц. Він не винайшов друк, адже китайці та корейці вже робили це, але він вдосконалив технологію, створивши друкарський верстат з рухомими літерами. Цей винахід став справжньою революцією. Гутенберг придумав, як вливати окремі літери з металевого сплаву, збирати їх у слова та рядки, а потім за допомогою преса переносити чорнило на папір. Замість того, щоб годинами переписувати одну сторінку, тепер можна було швидко надрукувати сотні однакових копій. Цей винахід був настільки потужним, що його часто називають одним із найважливіших в історії людства. Першим шедевром, надрукованим на верстаті Гутенберга, стала Біблія в 1455 році. Ця книга була надзвичайно якісною і за своїм виглядом не поступалася рукописним оригіналам, але її виробництво коштувало в рази дешевше.
Наслідки були колосальними. Книги, які раніше були доступні лише королям і ченцям, тепер почали з'являтися в університетах, міських бібліотеках і навіть у приватних будинках. Це призвело до стрімкого зростання грамотності та поширення ідей, що були каталізаторами таких великих історичних подій, як епоха Відродження та Реформація. Знання перестало бути таємницею еліти і стало надбанням широких верств суспільства. Після революції Гутенберга книга стала доступнішою, але справжньою повсякденною річчю вона стала лише завдяки промисловій революції. У 19 столітті парові двигуни, конвеєри та механізовані верстати перетворили друкарство з ремесла на масову індустрію. Швидкість виробництва книг зросла в сотні разів. На початку ХХ століття це призвело до появи стандартизації та масового виробництва. Обкладинки стали більш привабливими, з'явилися серійні видання, а самі книги стали легшими і компактнішими. Це перетворило їх із цінних предметів у звичайний товар, який можна було купити в магазині. Але найбільший прорив стався в 1930-х роках з появою кишенькового формату, так званих паперових книг – paperbacks. Вони були надзвичайно дешевими, адже друкувалися на тонкому папері в м'якій обкладинці. Це дозволило людям купувати книги за ціною, що не перевищувала вартість пачки сигарет. Наслідки були величезними. Книги стали невід'ємною частиною повсякденного життя. Їх читали в потягах, автобусах, на пляжах, вдома. Це призвело до вибухового зростання грамотності та зародження справжньої масової культури читання. Бібліотеки ставали доступнішими, а романи та інші жанри отримали мільйони нових читачів. Таким чином, у ХХ столітті книга пройшла шлях від об'єкта розкоші до кишенькового супутника, який був доступний кожному. Це був останній крок перед тим, як книга мала прийняти абсолютно нову цифрову форму. Найдорожча книга в світі. Найдорожчою книгою, яку коли-небудь продавали, є «Кодекс Лестера» авторства генія епохи Відродження Леонардо да Вінчі. Цей рукопис, написаний у період з 1506 по 1510 рік, містить його наукові роздуми та ескізи про рух води, небесні тіла та геологію. У 1994 році мільярдер Білл Гейтс придбав його на аукціоні за неймовірну суму – 30,8 мільйона. Пізніше він оцифрував кодекс, щоб знання Леонардо стали доступними для всіх, хто бажає їх вивчати.
Найбільша книга в світі. Титул найбільшої книги у світі часто змінюється, але однією з найвидатніших є так звана Бутанська книга, що зберігається у монастирі в Бутані. Вона складається з 12 томів, кожен з яких важить близько 50 кг, а висота може сягати 1,5 метра. Ці томи не можна тримати одній людині, для їх перенесення потрібні декілька монахів. Цей приклад показує, що книга може бути не лише джерелом знань, але і вражаючою монументальною пам'яткою. Перша електронна книга. Концепцію портативного пристрою для читання, який сьогодні ми називаємо рідером, ще в 1930 році вигадав американський письменник Боб Браун. У своїй книзі The Readers він описав машину, що дозволяла читати текст з кіноплівки. Його ідея випередила свій час на багато десятиліть, адже він передбачив, що люди будуть читати з портативних пристроїв у будь-якому місці та в будь-який час, задовго до появи перших комп'ютерів. Найбільш викрадена книга. За даними багатьох публічних бібліотек світу, найбільш викраденою книгою є Книга рекордів Гіннеса. Цей факт є іронічний, адже книга, що описує людські досягнення, сама є предметом, який спричиняє злочини. Часто її викрадають студенти, бажаючи побити один із рекордів або просто як цікавий сувенір, не замислюючись, що це теж свого роду рекорд. Книги, написані без літери «Е». У 1939 році американський письменник Ернест Вінсент Райт написав роман «Гетсбі», який складається з понад 50 тисяч слів. Унікальність книги полягає в тому, що у всьому тексті немає жодного слова з найпоширенішою в англійській мові літерою «Е». Це був справжній літературний експеримент, що демонструє, як можна творити, долаючи неймовірні обмеження, і надає тексту особливу витонченість. Найтовстіша книга. Найтовстіша книга у світі має 21 450 сторінок і важить понад 80 кг. Вона була створена з метою побити рекорд і є друкованою версією всіх існуючих правил популярної настільної рольової гри. Для того, щоб перегорнути сторінки, потрібна спеціальна стійка, а сама книга є справжнім викликом для читача. Якщо промислова революція перетворила книгу на масовий продукт, то цифрова епоха змінила її саму суть. З приходом інтернету і розвитком технологій книга зробила свій найбільший крок, відійшовши від фізичного формату. На початку 21 століття з'явилися електронні книги та електронні рідери, що дозволили зберігати тисячі видань на одному пристрої. Цей формат пропонує неймовірну зручність. Ви можете читати в темряві, змінювати розмір шрифту та купувати книги за лічені секунди.
Паралельно з цим аудіокниги дали змогу читати в дорозі, під час занять спортом чи виконання домашніх справ, що відкрило літературу для нової аудиторії. Цифрова ера не вбила друковану книгу, а змінила її роль. Паперові книги стали предметом колекціонування, витонченим подарунком та об'єктом, який дарує особливе тактильне відчуття. Вони співіснують з цифровими версіями, надаючи читачеві вибір. Історія книги – це історія людської винахідливості. Вона починається з грубої глини, пройшла через вишуканий пергамент, пережила революцію друку і сьогодні оселилася у пам'яті комп'ютерів. Кожен етап цього шляху був відповіддю на одне й те саме питання – як найкраще зберегти і передати наші знання, думки та мрії. Книга, змінюючи свою форму від глиняної таблички до мерехтливого екрана, завжди залишалася серцем прогресу, свідченням невгамовного бажання людини пізнавати світ і ділитися своїми ідеями. На цьому наша розповідь добігла кінця. Дякую, що додивились до цього моменту. Якщо сподобалось, підпишись, став вподобайку, ділись з друзями. Ну і напиши, яка твоя улюблена книга. До наступних зустрічей.